А на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, українські війська змогли просунутися на захід від Роботиного. Таким чином, я нагадаю, ми продовжили розширяти фланги. Також це призведе до того, що російському командуванню доведеться розтягувати свої війська, і як наслідок у РФ можуть виникнути дірки в обороні. Зазначається, що в районі цього села українські військові у кількох місцях прорвали елементи так званої лінії Суровікіна, тобто велику мережу російських укріплень, що включає протитанкові рови, бетонні зуби дракона, окопи та інші перешкоди. Однак основна лінія поки що тримається, і українські війська ще не змогли направити через проломи в укріпленнях значну кількість танків та іншої бронетехніки, щоб вийти на оперативний простір та прорватися у напрямку Азовського моря чи міста Токмак. Російські ж загарбники намагаються зробити усе можливе для того, аби стримати наших військових, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Ймовірно, вони таким чином тягнуть час і розраховують на те, що наші військові самі зупиняться через погіршення погодних умов. Зокрема, через дощі тут з'являється багнюка, яка сповільняє просування нашої техніки. А в деяких ситуаціях вона може просто-напросто встати, а без неї штурмувати добре укріплені ворожі позиції буде надзвичайно складно. Окрім цього, у цю смугу оборони російське командування вело в бій додатково два мотострілецьких полки територіальних військ. Про високий рівень інтенсивності та напруженості боїв свідчить і той факт, що два інших мотострілецьких полки противника були відведені окупантами на другу лінію оборони внаслідок втрати боєздатності. Втім, навіть якщо і інтенсивність нашого наступу знизиться, про що вже казали деякі експерти, то наші військові продовжуватимуть тут знищувати ворога, адже що в хорошу погоду, що зараз на цій ділянці фронту ми задіюємо тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи військових РФ та особливо їхню техніку, після чого тільки рухаємося уперед. Що стосується втрат ворога, то, ймовірно, на півдні України бійці Сил спеціальних операцій знищили чергову систему РЕБ «Зоопарк 1М». Про це повідомила прес-служба військових. На кадрах видно, як спершу систему виявили наші аеророзвідники. Після цього вони передали координати операторам РСЗВ «Хаймерс» і в житті з першого пострілу знищили ціль. Окрім цього, на відео показано знищення ще 5 таких систем, починаючи з березня цього року. І вони були демілітаризовані за подібним сценарієм. Зокрема, спершу їх виявляли наші аеророзвідники, вони передавали координати артилеристам або операторам РСЗВ «Хаймерс», і ті, власне, з першого пострілу знищували ці системи РЕБ. Загалом же ми з початку березня знищили 5 таких систем. Але окремо важливо наголосити, що радіолокаційна станція «Зоопарк» – це доволі цінна ціль, як з урахуванням її значущості, так і кількості знищення таких РЛС загалом. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення окупанти всього втратили, за даними Орікс, щонайменше 19 РЛС комплексу «Зоопарк». Зокрема, одну з них сили оборони затрофеїли під час звільнення Харківщини ще у 2022 році. І це насправді цінний трофей, бо він відкриває можливість оцінити Реальні спроможності цього контрбатарейного радара. Одну зі своїх РЛС до комплексу «Зоопарк» окупанти втратили взагалі у комічній ситуації, коли радар було виведено з ладу, бо окупанти просто не розрахували висоту моста, під яким хотіли провести свій зоопарк. Я додам, що вартість такої РЛС сягає понад 10 мільйонів доларів, а вони її втратили у такій комічній ситуації. Загалом же за минулу добу на півдні України було знищено 32 російських загарбників. Про це повідомив прес-центр Сил оборони цього напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 2 танки БТР-82, 2 реактивні системи залпового вогню «Град», 18 гармат, 14 одиниць бронетехніки окупантів, 2 ударні БПЛА «Ланцет» та стільки ж човнів ворога. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський привітав українських воїнів з Днем ракетних військ і артилерії. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. У дописі він зауважив, що ракетні та артилерійські війська є богами війни, адже вони залишаються основними засобами вогневого ураження противника, наголосивши, що вони є основою вогневої могутності нашої армії. А на Бердянському напрямку, як повідомили західні аналітики, не наступали ані Збройні сили України, ані окупанти. Та попри це ворог не припиняв обстрілювати наші позиції. Зокрема, на цій ділянці фронту ворог завдав авіаційних ударів в районах Водяного, Вугледару, Старомайорського та південніше Золотої Ниви. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 населених пунктів. Я нагадаю, що головна мета наших бійців на цьому напрямку – знищення якомога більше російських військових на перших лініях оборони, в районі Завітного Бажання, щоб потім просунутися в напрямку населеного пункту Старомлинівки, адже за цим селищем фактично закінчується основна лінія оборони росіян. Таким чином, звільнення Старомлинівки відкриє для українських воїнів оперативний простір на Бердянському напрямку. Але це дуже складне завдання, бо Старомлинівка – великий міцний укріпрайон, і всупереч значним втратам ворог чинить запеклий опір, перш за все обстрілюючи наших хлопців з артилерії в районах населених пунктів Старомайорське та Урожайне. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де окупанти 14 разів атакували в районах одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки. Також противник завдав авіаційних ударів в районах Мар'їнки та якраз Новомихайлівки. А під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося близько 10 населених пунктів.